Сьогодні для нас особливий день. Ми прощаємось з початковою школою, і це був надзвичайний шлях, сповнений знань, відкриттів і незабутніх спогадів. І саме ви, наша дорога перша вчителька, були тією зіркою, яка освітила нам цей шлях.
4 роки тому ми вперше переступили поріг школи. Маленькі, невпевнені, з допитливими очима. І саме ви зустріли нас з посмішкою, взяли за руку і повели у світ знань.
Ви були для нас не лише вчителем, а й другою мамою, яка підтримувала нас в перші кроки навчання, допомагала долати труднощі та вселяла віру у власні сили.
Дякуємо вам за мудрість, терпіння, за кожен урок, на якому ми не тільки читали і писали, а й вчилися бути чесними, ввічливими і відповідальними.
Ви завжди знаходили слова підтримки, раділи нашим успіхам і спонукали не здаватися у важкі моменти.
Ваша доброта та тепло залишаться з нами назавжди. Ми будемо пам'ятати ваші цікаві уроки, веселі перерви, спільні свята та душевні розмови.
Ви навчили нас не тільки рахувати й читати, а й мріяти, дружити та вірити в себе.
Вже йдемо в середню школу, але маленька частинка вашого серця завжди буде з нами. Ми обіцяємо, що будемо хорошими друзями, старанними учнями і просто хорошими людьми, якими ви хочете завжди бачити нас.
Сьогодні ми хочемо сказати вам безмежно дякуємо за кожну хвилину, проведену разом. Ви стали нам не лише вчителькою, а й провідником у світ знань, другом та мудрим наставником. І, звісно ж, другою мамою. Саме ви відкрили перед нами першу сторінку та навчили нас не боятися труднощів. Дякуємо вам за все.
Ми пам'ятаємо наш перший дзвоник. Я з трепетом заходили до класу, а ви зустріли нас теплою усмішкою. Ви вчили нас писати та читати, розв'язувати приклади і розуміти світ навколо.
Дякуємо за ваше велике серце, терпіння та віру в кожного з нас. Ви завжди знаходили підхід до кожного учня, підтримували у складній ситуації і раділи разом із нами нашим перемогам. Ваші уроки були не лише про підручники, вони були про життя, людяність і справжні цінності.
Ми знаємо, що на нас чекають нові вчителя та нові знання, але ви назавжди залишитеся в наших серцях як наша перша вчителька, найкраща, наймудріша і найрідніша.
Сьогодні, коли ми стоїмо на порозі нових звершень, ми з особливим теплом згадуємо вас, нашу першу вчительку. Саме ви зустріли нас з усмішкою у світлій класній кімнаті. Саме ваші добрі очі стали для нас першими маяками у морі знань.
На ваших уроках ми дізнавалися про цей великий і цікавий світ і робили перші невпевнені кроки, але ви завжди підтримували нас і вселяли віру у власні сили.
Ваше терпіння, мудрість і любов створили у класі особливу атмосферу, де кожен з нас відчував себе потрібним і важливим.
Ви завжди знаходили добрі слова для підтримки, вміли нас веселити і навчити дружити, прощати, розуміти один одного.
Ми пам'ятаємо кожний ваш урок, кожну казку, яку ви нам розповіли, кожну пораду, яку ви нам дали. Ви для нас стали другою мамою, другом і наставником, який розповів, що знання – це ключ до великого майбутнього.
Вчителько, дякуємо вам за невтомну працю, за кожне добре слово, за те, що за вашу турботу і натхнення. Бажаємо вам міцного здоров'я, безмежної радості, гордості за ваших учнів. Нехай ваша добра душа і щире серце завжди відчувало любов і вдячність тих, кого ви навчили і навчите.
Перший вчитель дає нам старт для подальшого навчання і отримання знань. Перший вчитель вчить нас
взаємодіяти
один з одним, спілкуватися, відчувати людей. Ви дали нам перші знання, перші уроки етики.
Ми пережили з вами перші дзвінки, перші публічні виступи, перші знання і похвалу. Щиро дякуємо вам.
Дорогі однокласники, вітаю вас із завершенням 4 класу. Час, проведений з вами, назавжди запам'ятається. Як ми навчались, малювали, співали та танцювали на шкільних святах та веселилися на перервах. Я дуже щаслива, що пройшла цей шлях разом із вами. Наталя Леонідівна, Дякую за навчання, за кожну усмішку, підтримку в тяжку хвилину та дружню допомогу. Бажаю кожному з вас гарних літніх канікул. Нехай вони будуть сповнені яскравими пригодами, сонячними днями та веселими друзями. До зустрічі!